Відкладемось. І сподіваюся, що у наступне засідання прибуде ваш захисник, е, щоб дійсно не було м, такої ситуації, коли...
Ну, я спробую, я спробую з ним зв'язатися.
Е, Я розумію, що вам це не непросто, але з ним зв'язувався секретар, і я думаю, що і секретар також його повідомить про наступне судове засідання. Тому перепрошую, але доведеться ще раз е, е, задовольнити клопотання про ваше В К З і вам прибути в судове засідання у режимі відеоконференц-зв'язку.
Дякую.
Зараз, хвилину, я подивлюсь, е, щодо дати судового засідання наступного. Це через, е, я думаю, через обстріл у нього не було можливості прибути, але є надія, що наступного разу таких обставин вже не буде. Зараз, буквально хвилину. Е, п'ятнадцятого січня о тринадцятій годині.
Зрозуміло, ваша честь.
п'ятнадцяте січня, от, о, е, зараз, угу, так, дякую дуже. Е, Тоді с- на цьому судове засідання оголошується закінченим. До побачення, на все добре, бережіть себе.
Дякую вам, пані Олено.